Понад двісті дев'яносто мільйонів гривень коштує відбудова сучасного корпусу «ОХМАТДИТу». З переможцем тендеру підписали угоду та почали офіційне відновлення. Фасад хочуть завершити до настання холодів, а всю споруду – до кінця року. Що саме робитимуть і коли візьмуться за відновлення інших корпусів, дізнавалася Соня Григорчук.
Поки лікарі приймають пацієнтів всередині, будівельники на підйомниках працюють ззовні. У дитячій лікарні офіційно розпочали відновлення сучасного лікувально-діагностичного корпусу.
Відбулися тендерні процедури на майданчику «Прозоро». З очікуваної вартості триста шістдесят сім мільйонів є переможець, який підписав контракт на двісті дев'яносто три мільйони гривень.
Така сума, уточнює очільник МОЗу Віктор Ляшко, не включає обладнання. Його передають благодійники.
Обладнання, яке було пошкоджено під час терористичного акту, висловила, ну, благодійний фонд Баффета. Ми їм дали список, ну, від ОХМАТДИТу на чотириста мільйонів, вони самі його закуповують. І зараз вже на понад сто дев'яносто мільйонів обладнання поставлено, все інше очікується на поставку.
Компанія-підрядник вже знайома із цим корпусом. Саме вона завершувала роботи з його будівництва в дві тисячі двадцятому році. Її представник Володимир Духович каже, роботи проведуть у чотири етапи. Перші два – демонтаж і дослідження вентильованих фасадів, а також демонтаж і заміна світлопрозорих панелей.
Специфіка заключається в тому, що вони є довгою поставкою з Європи елементів даного фасаду, і поставка їх буде тривати протягом двох місяців. Ще крім того, їх треба переробити, зробити з них конструктиви в Україні, і відповідно через три місяці вони будуть поставлені сюди на об'єкт. І потім відповідно почнеться монтажні роботи.
Із фасадом мають закінчити до початку холодів, орієнтовно до листопада. Та паралельно будівельники працюватимуть і всередині. Третій етап – внутрішнє оздоблення, четвертий – інженерний.
Треба складати певні комісії, треба робити певні дослідження. І після цього, коли ми зробимо ці обслідження, дослідження, ми зможемо вже приймати певні рішення по її відновленню.
Мене також прохання до компанії звернути увагу на один із поверхів, де чисті приміщення, де боксовані приміщення, де відбувається трансплантація кісткового мозку, оскільки це єдине відділення, яке сьогодні працює за межами закладу «ОХМАТДИТ», і нам, для нас пріоритет якомога швидше перевести це відділення в цей комплекс.
Повністю завершити відновлення сучасного корпусу мають до кінця року. Фінансує його фонд «ОХМАТДИТ. Здорове дитинство». На його рахунки донатили українці після ракетної атаки.
Ми даємо аванс, пізніше будуть акти виконаних робіт. Акти виконаних робіт будуть перевірятися декількома структурами. Це і служба замовника, це і технічний нагляд, це і наші інженерні спеціалісти, які є у фонді. І ми після того, як буде все узгоджено, підписано, тільки після того буде здійснення оплати.
На час робіт, запевняє керівник лікарні Олександр Урін, пацієнтів продовжать приймати. Минулого року, попри атаку росіян, лікарі провели майже дванадцять тисяч операцій. І під час ремонту діяльність не планують припиняти.
Ми кожен день маємо майже шістсот пацієнтів в цій лікарні, незважаючи на зменшення кількості ліжок, які є.
І ми не зупиняємо нашу спеціалізовану допомогу, і це є для нас пріоритетом.
Разом із тим, у лікарні планують відбудову решти будівель. Зокрема, впродовж місяця оголосять тендер на будівництво підстанції. У токсикологічному корпусі, який був зруйнований ударом, проводять консерваційні роботи. Там хочуть облаштувати пам'ятку про терористичний акт росіян та загиблих у ньому.
Сам технологічний лікувальний процес ми вивели з токсикологічного корпусу і сьогодні забезпечуємо на базі відремонтованого відділення у поліклініці і, і в цій будівлі.
Для старого хірургічного корпусу триває підготовка проєктної документації. Кошти на його відновлення виділить Світовий банк.
Ми з командою Охматдита зібрали колектив і проговорили про те, що ви бачили б на його місці, ну, тому що це будівля аварійна. Команда створила тут свою групу експертів, яка напрацювала медичне завдання. Це медичне завдання було передано відповідним проєктантам, які зробили завдання на проєктування.
Віктор Ляшко каже, головна вимога – під час відновлення старий хірургічний корпус з'єднати переходом із сучасним. Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».